Корекція вікових змін та гіперпігментації ревіталізантом Aquashine BR. Для яскравого результату ревіталізації використовуємо комбіновані техніки введення. Мікроін'єкційна техніка. Під кутом 30-40 градусів у шарі підшкірно-жирової клітковини залишаємо препарат в об'ємі 0,05 мл. Зони корекції: середня та нижня третина, чоло, скроневі ділянки, періорбітальна область, голка 31-32 гейдж 4-6 мм. Лінійна техніка. Під кутом 30-40 градусів робимо вкол та рухаємось паралельно шкірі, виводячи препарат лінійно ретроградно в об'ємі 0,05-0,1 мл на вкол. Зони корекції: заломи та зморшки, періоральна область, включаючи носогубні складки та кисетні зморшки. Голка 30 гейдж на 13 мм.